Вітаю вас, дорогі брати і сестри, сьогоднішнім святом. Зараз суперечки ведуться, по якому календарю служить Різдво, Богоявлення. Я вам не по секрету скажу, самі можете в інтернеті знайти цю інформацію. Патріарх Константинопольський освящає двічі воду. І по новому стилю, і по старому стилю. Афонська гора свята живе по старому стилю. В Турції деякі парафії на старому стилі знаходяться. От. В Західній Україні парафії П Ц У є такі на старому стилі. От. А люди із-за цього сваряться, ну це не варто того. От. Свята Церква не забороняє молитися там на національній мові, там, на іноземній мові. От. Це все другорядне. Забороняється тільки порушувати євангельські закони. От. Хто читав уважно Євангеліє, там написано, як Господь посилав, притча про виноградарів, посилав е, пророків, апостолів і до людей, щоб вони е, наблизили їх до Бога. І що було з тими людьми, які служили Богу? Їх били, голови розбивали. І коли, знаєте, деякі люди, які там кажуть, що ми такі віруючі, а розбивають іншим голови, от, то ну, Євангеліє воно ясно показує, де люди в істині знаходяться, а де люди, ну, трошки, знаєте, загралися чимось. Так що, знаєте, е, от у мене син служив в армії, е, він безвісті зниклий, не знаю, де він зараз, в полоні, чи Господь вже призвав його, але е, ми спілкувалися з воїнами. От, до мене постійно воїн їздить, мої діти постійно е, в хату ходять, топлять хату воїна одного в Баришки, годують його собак. І він нам розповідає, що там в армії ніхто не дивиться, на якій ти мові розмовляєш. Ти або людина, або ти спотвора якась. Тому, дорогі брати і сестри, от, всі, немає ні одної людини, яка б не бажала би своїй країні добра і блага. Перемагає завжди добро, тільки яким, якою ціною, яким способом, от, не таким, як нам, людям, хочеться. Тільки Бог це відає. І от сьогоднішнє свято, дорогі брати і сестри, що в ньому основне, головне, що Бог себе відкрив, явив себе е, людям. Бо я сам пам'ятаю, я коли до Бога устремлявся, от іноді, знаєте, станеш на коліна вдома, перед вікном, на небо дивишся, а який же Бог? Ну, я його відчуваю. Ну, конкретно через обставини я відчуваю, що за зле він мене карає, за добро нагороджає. Але який він? Стою, у мене голова болить, думаю, та ну його, е, ну, потім розберемося. І слава Богу, коли я в церкву прийшов, через такі свята, як сьогоднішнє, от, е, через Біблію, через закон Божий, От, я прочитав, що Бог є дух невидимий. Вітер ми не бачимо, але відчуваємо. Радіохвилі на телефоні не бачимо, але вони є. От, Бога ми в першу чергу маємо відчувати. От, Він є дух невидимий. Але ж Його слово воплотилося, Він прийняв плоть людську. І в кожній людині є образ тройственний. Це розум, думка, яка народжується від розуму, і дух в людині. От. Так що, дорогі брати і сестри, і в природі, і в людині можна побачити Бога Троїцю. Хоча вона до кінця не збагнена розумом, але Бог нам відкрив, що Бог є любов, і це, це, це саме головне. І ми, дорогі брати і сестри, давайте так постараємося. Е, знаєте, життя таке земне, мізерне, так воно швидко пливе. Не вспієш оглянутися, це коли ми молоді, думаємо, о, воно безмежне. А коли вже хвороби, ой, ой, Господи, скільки ще справ не зроблено, дай ще пожить, Господи, дай ще онуків поставити, дітей поставити на ноги. А вже, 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 і вже, ось сьогодні у нас похорон в селі, е, е, на, на годину, хто не знає. От. Збираємося там біля клуба, а потім сюди в церкву йдемо. І, дорогі брати і сестри, про що це говорить? Щоб ми з вами е, знали, що не варто того, щоб там сваритися між собою, там, в сім'ї, в першу чергу в сім'ї починаються сварки, потім вони виходять у суспільство, потім у суспільство, суспільство між суспільством, між країнами. І пошло-поїхало. От. Ясна річ, що вже людськими засобами це не зупиниш. Бог коли схоче, він скрутить комусь шию, хто там е, саме основний, і це буде. Але по гріхам, поки, поки ми ще маємо терпіти це все. Поможи нам, Боже, щоб ми з вами усвідомлювали, що саме головне, що є, а другорядне це таке вже. От. І ми саме головне, любов один до одного, е, закони божественні, по совісті жили, і тоді, повірте, ніяка смерть, ніяка біда нас не потурбує, не зробить нас нещасними. Ми будемо впевнені, що наші діти, чи вони живі, чи вони там, вони будуть у Бога, в насолоді райській. Амінь.